Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять шосте травня. Зроблю коротенький обзор на соняшник від компанії Lidea, гібрид Слава. Це класичний гібрид, новинка цього року. Ну, не цього року, ну він новий. Ми вирішили спробувати даний гібрид. Ось зроблю на нього відео. Значить, він був посіяний дев'ятого травня. Тут по попереднику пшениця. Висіяний він із карбамідом в нормі дев'яносто кілограмів на гектар. Ну, само собою, він накрит почвенним гербіцид. От на сьогодні він в такому стані. У нього, в принципі, дві пари повноцінних вже є. Були дощі, вологи достатньо повністю на зараз. Тепер пішла плюсова температура, і він, я думаю, себе добре почуває. Ну, ось отакий стан на сьогодні. Подивимось, що за гібрид. Понаблюдаємо за ним. Можливо, на наступні роки, щоб щось із новинок було, треба зробити якийсь свій вибір. Тому, якщо цей гібрид себе добре покаже, бо він класичний, а працюємо ми в основному по класиці, тому впав на нього вибір, понаблюдаємо за ним. Пізніше буду робити на нього ще відео, як він буде почувати себе в нашій зоні. Покажу, ще знайшов проблему на цей рік так само. Оце на стик, на стикові кра-, краєвого е, рядка і той, що в гонах, де перекривав оприскувач, е, попромивало ґрунтовий гербіцид. Е, така проблема була в минулому році е, за рахунок тієї кількості опадів, які пройшли після внесення. І на цей рік так само є така проблема. Ну, це тільки на краях, де трошки перекриває е, краєві рядки. Е, ми користуємось ацетохлором з прометрином. Е, да, ацетохлор, він має такий мінус, промивається І трошки підпалює листя. Але він трошки жорсткі, жорсткіший і краще робить в самому, от, якщо взяти не в полі, де він не перекривається подвійною нормою. Пропізохлор можна використовувати, ми його теж пробували, але чогось останні там роки якось все-таки не дуже було. І повернулись ми до ацетохлора з прометріном, а не пропізохлор і прометрін. Ну, а по великому рахунку все одно не буде великої різниці. Він так само відмінно, що пропізохлор буде працювати, що ацетохлор. З однієї сторони, добре, коли опади є на початку, після посіву, але там, або після перших всходів. Ну, мінус ґрунтового є. Ну, а так, якщо взяти в самому полі, то такого не видно, опіків немає.